Фу, спекотно. Не хвилюйся, тільки мертві. Серйозно.
Оце бла-бла-бла робити. Я...
Ну, журналістика це не тільки бла-бла-бла. Ну, це, звісно, не інтерв'ю рівня Гордона. Шановні глядачі, якщо ви помітили, дайте нам знати.
В коментарях.
Як там в коментарях напишіть.
Справа в тому, що вона ще не знає, що вона буде нашою героїнею. І тому зараз сподіваємося, що в неї буде хоча б 20 хвилин, аби з нею поговорити. Вибачте, а біля вас вільно тут можна присісти?
Да, вільно, вільно.
Добрий день.
Добрий.
Ірина, а ви мене пам'ятаєте?
Лице знайоме.
Я писав вам з приводу інтерв'ю. Хочу взяти інтерв'ю, і от випала така нагода між зйомками.
О, да, окей. Ви з КНУКіМ?
Так, саме так.
Да, я пам'ятаю вас.
Маєте 10 хвилин?
А ви там стільки казали, що хочете ціле портретне інтерв'ю. Ми за 10 хвилин встигнемо?
Сподіваюся, що встигнемо, так.
Ну, дивіться, у мене є точно півгодини, поки між зйомками.
Супер.
Давайте, це вже мені, да?
Так, поїхали.
Спасибо. Ми знаємо, як цим користуватися.
ІРИНА КОНДРАЧУК, 24 роки, тележурналістка і волонтерка за покликанням. Випускниця Київського національного університету культури і мистецтв. Любить свого хлопця, співати та готувати. Мріяла стати телеведучою, купити автомобіль і зняти власний фільм. Почнемо з професійної діяльності. Скільки важить броніки і шолом взагалі у журналістів каналу України?
На телеканалі «Ми Україна» шолом заважує десь 1,5 кілограми і бронік десь кілограмів 12. Ну, ваша спина передасть вам вітання вже на третій хвилині носіння броніка, особливо коли це був Херсон. Ми приїхали до Херсону, відразу коли ти під'їжджаєш до міста, ти зобов'язаний одягнутися в спорядження. Згадаю, це був серпень, плюс 45 в тіні. Це коли ми тут в Києві помирали від 35-38 градусів спеки, там було плюс 45, і ти в броніку 12 кілограм і шолом 1,5.
Угу. Ну, це ж південь, ага, не там.
І чесно, я просто думала, боже, як ці люди там живуть, гатить кожні 10-15 хвилин. Міномети, гради, просто бах, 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 бах. Люди навіть не здригаються. Я спершу думала, що здасться моя спина, але насправді настільки тисло в голову, настільки її зжимало, що я думала, блін, а як наші там працюють в окопах?
Угу.
Як там? Там ти не можеш, навіть якщо я могла хоч якось там, знаєш, зняти, поправити, там в тебе не буде на це часу.
А ще ж треба текст говорити якийсь.
Да, не якийсь бажано, да?
І пам'ятати. І пам'ятати, так.
Щоби сенси викласти всі, щоб тебе зрозуміли.
Угу.
І при цьому ще, типу, було би класно, щоб десь на фоні так гупнуло, і ти це встиг прокоментувати, зреагувати на це.
Ой, це взагалі залітає. Як ти пережила закриття каналу Україна?
Спершу це був шок, тому що ти розумієш, яка це величезна медіа-імперія. 30 років. Ти на перших шпальтах, блін, ну, типу, всі рейтинги були наші. У нас було ж два телеканали «Україна» і «Україна-24» – це інформаційний канал, і він був лідером серед інформаційних каналів.
Угу. Ну, 24.
І тут просто все в одну секунду. Але ти маєш розуміти, що до цього йшло. У мене не було такого, що я сиділа без роботи, чи я там прям шукала роботу.
Угу.
Мене зразу, навіть у війну, були пропозиції. Далі нам повідомили про те, що наша команда гуртується і відкриває новий телеканал «Ми Україна» на основі тих медійників, які працювали на телеканалі «Україна», новинна група «Україна». Я знаю, що ти будеш далі питати, давай скажу відразу, якщо вже завела про цю тему. Я за журналістику рішень. Тобто кожен мій сюжет має тягнути якийсь за собою наслідок. Не просто так я роблю, щоб розказати, що от щось, от таке щось було, і ви завтра про це забудете. Наприклад, коли я знімала матеріал про одного військового і його реабілітацію, його шлях до військової служби, до того, як він попав на фронт, і те, як він опинився вже в тилу, і те, яким він опинився в тилу, що йому не давали жодних шансів. І в цьому воїні я показую всю країну, тому що насправді у нас такий не один, у нас таких багато. Тисячі. Ми не можемо розкрити цифри які, але ми знаємо, що їх дуже багато. І ми знаємо, що допомога потрібна усім. І тому я піднімаю це питання. Ми починаємо його розвивати, ми з'ясовуємо, а скільки реабілітологів, а що не вистачає, а що треба зробити. І даємо, вибачте, на слові, пінки під зад тим людям в високих кабінетах, які ой, не знали, що треба, ой, не встигли, ой, не проголосували, ой, не внесли, ой, не зробили. А тут хоп і ой, да, треба, ну то внесемо. Зараз я, на правах реклами розкажу, знімаю навіть так фіналю свій перший в житті документальний проєкт про розмінування України. Це надскладна тема. Я не знаю, як я влізла ногами в цей майонез, але влізла. Розумієш, мені не байдуже життя, по-перше, 6 мільйонів людей, які живуть на мінах або нерозірваних боєприпасах. І наші наслідки. А що буде з Україною? А за скільки років розмінуємо? А світові аналітики кажуть, що за 757. А у вас є 757 років? У мене нема.
От ми під'їхали до волонтерської твоєї діяльності. Як вдалося зібрати 2,5 мільйони гривень для ЗСУ? І чи давно в тебе автомобіль?
Я з дитинства ставила собі ціль, що, по-перше, я хочу стати телеведучою, а по-друге, я маю собі купити автомобіль, бо я хочу.
Угу.
І коли я почала рано працювати, там з другого курсу я працювала за професією, на першому курсі ще підробляла, я постійно намагалася відкласти, відкласти, відкласти. І давай так, коли я була на третьому курсі, у мене назбиралась там певна сума, і я пригледіла собі автомобіль. Ну, звичайно, він мав бути не супер
Так. Ого.
Ага.
Дорогий і все остальне, тому що в мене не було на це грошей.
Угу.
І потім в мене на ту пору ми зустрічалися вже з хлопцем, і я йому кажу: слухай, я хочу купити автомобіль, в мене є така сума. Є дві пропозиції: або я купляю такий автомобіль сама за таку кількість грошей, або ми з тобою скидаємося і купуємо трохи кращий.
Ага.
Ну, типу, він теж хотів просто автомобіль, і ми, знаєш, схилялися, що буде один на двох зараз.
Ага. Угу. Угу.
І ми тоді придбали, тобто це було у 2021 році, якщо не помиляюсь, це був квітень місяць. І це було до повномасштабного вторгнення.
Ага, добре.
Ти що? Фу, такі думки жахливі.
Ну, а як же?
Я розумію, що таке складається, тому що є фонди.
Угу.
На фондах люди заробляють. Я не відкривала фонд. Я зареєструвалася як фізична особа-волонтер. Завжди перевіряй інформацію, завжди слідкуй на те, як вона може вплинути на людей.
Так.
Завжди думай про свою аудиторію, чи точно ті сенси, які ти вкладаєш, вони зрозуміють. Але на те ми і журналісти.
Так, отож, це в нас унікальна професія, так. Окей, в такому разі дай пораду всім студентам чи абітурієнтам, які збираються вступати на журналістів, як вступити в КНУКіМ на бюджет, як вступити на омріяну професію взагалі, і що для цього потрібно? Чи достатньо бути розумним і талановитим, чи є якийсь секрет, можливо?
Вірити в себе, робити, не боятися. Страх буде, хвилювання буде. Я пам'ятаю, коли ми заходили в аудиторію на творчий конкурс, у тебе це теж не так давно було. Я думаю, ти теж згадаєш, там сиділа Ольга Олександрівна і прекрасна Тетяна Васильівна там сиділа.
Так.
Бо ж там була така вся президія, і ти заходиш так, як крабік.
Ні, мене не було Тетяни Володимирівни. Мгм.
Добрий день.
Добре.
Треба покласти паспорт. І тобі кажуть, вставайте на хрестик.
Отак руки дрижать, так. Ага.
Хрестик, де? Хто такий хрестик?
Хто такий?
І так далі каже, ну розказуйте нам, хто ви такі.
Мгм.
Хто я така, забула від хвилювання.
Ага.
Ну, умовно, це ж, знаєш, для них це може не так виглядає, але насправді ти відчуваєш себе так. А і ти не можеш себе не відчувати інакше, бо тобі отут в голові, якщо я зараз себе гарно не покажу, не назбираю балів, то мене не візьмуть на бюджет.
Ага. Ну так.
Ну все, капець. А коли ми були на екваторі другого курсу, вже певна кількість наших студентів була працевлаштована, і Ольга Олександрівна дуже цим пишалася, і була певна кількість відсоток, які проходили стажування, там були стажування на плюсах, на ТСН.
Ага.
Теж, ну тобто,
А зараз не беруть туди.
я бачила, відкрили стажування. Я бачила, відкрили цього літа.
Відкрили, але в основному для своїх. Хто 1+1 Media School закінчив, вони одразу їх беруть. А нам, простим смертним, як то кажуть, дуже важко туди потрапити, майже неможливо.
Ну, їм треба якось відмити гроші і показати. Ну окей, давай. Дуже важко, майже неможливо. Це та певна фраза, з якої почався мій досвід на телебаченні і мій досвід в журналістському житті.
Ага.
Дуже важко, майже неможливо. Це той момент, коли тобі кажуть, яка журналістика, ти туди, по-перше, ти не вступиш, який бюджет, там взятки 100%.
Мгм.
Вам, певно, доводилося дуже багато разів Давайте так, спростовувати чутки про хабарі в КНУКіМ. А щодо того, що це неможливо, що це важко, важко, але все можливо. От я тобі той самий приклад. В моїй сім'ї, коли я випускалася, була дуже складна ситуація там через хворобу моєї мами. У мене не було грошей, давай не так, навіть не в мене, моїх батьків не було грошей, щоб придбати мені ту сукню випускну, яку я хотіла. І це не була, типу, сукня там за 10 тисяч гривень, за 20, ну, це була сукня там за тисячу півтори, щось там таке, розумієш, це невеликі кошти.
Ти вмієш гарно співати, я це побачив по твоєму інстаграму. Чи можеш ти заспівати зараз шматок улюбленої пісні? Яка в тебе улюблена пісня? Давай з цього почнемо.
Я побачила пісню, як хлопці десь, коли поверталися з нуля, вони зняли відео, як вони такі замурзані, втомлені, але вони включили пісню, певно, що на колонках від автомобіля свого під Вінницьким дощем.
Ну.
Там було щось «Ми цілувалися під Вінницьким дощем, тобі було 17, а мені не було ще».
Ну і на завершення давай з тобою змоделюємо ситуацію і проведемо експеримент такий от.
Ну, давай.
Ми перемогли, Україна перемогла у цій війні.
Що це за експеримент? Це так і буде, то ми з тобою в майбутнє дивимося.
Ні, так, ми дивимося в майбутнє. І от перемога, значить, це марафон, знову ж таки, інформаційний, 24/7, мовлять всі з деокупованих територій, все. І ти на включках, і ти на включці. От якою буде твоя переможна включка? От давай зараз уявімо таку ситуацію.
Давай я буду вмикатися до Ольги Олександрівни, ну так як вже в нас тематично.
Так, Ольга Олександрівна в ефірі у нас, так. І вона тобі дає слово, так, і поїхали.
Ольга Олександрівна мене чує? Давай ти будеш Ольгою Олександрівною.
Так, я буду Ольга Олександрівна.
Давай, моделюємо ситуацію. Ти співведучий Ольги.
Угу.
Ти ж чоловік все-таки співведучий Ольги.
Так.
Ви передаєте мені слово, і ви не знаєте, де я.
Угу.
Давай, імпровізація.
Так. Зараз у нас на прямому зв'язку ІРИНА КОНДРАЧУК, наша журналістка. Іра, як ти нас чуєш? Прийом.
Олю, Івана, вітаю. Ви чуєте шум на фоні? Ви чуєте, де я?
Так, це салюти, мабуть, з деокупованого Криму і, мабуть, з Маріуполя чи з Донбасу.
Ви вгадали, я в Криму, я в нашому рідному Криму. Тут не тільки салюти, тут наше Чорне море, якого ми не бачили 10 років. 10 років ми не були з вами в Ластів'иному гнізді. 10 років ми не їздили по Бахчисараю, ми не були в Балаклаві. Ми забули, як тут пахне. І от зараз я стою і бачу це все, відчуваю і хочу передати вам. Дуже багато кримських татар, дуже багато українців, які дякують Збройним силам України за те, що вони нарешті дійшли. Це був довгий шлях, вони Дуже довго на них чекали. Вони чекали на всіх нас. Ми привезли з собою синій-жовтий прапор. Я хочу прямо зараз повісити його в прямому ефірі, тому що біля мене воїни. Ось я хочу, щоб оператор показав, які ми разом зробимо це в марафоні єдиних новин, тому що для того і був цей марафон. Спершу ми думали, що це короткий спринт, і він закінчиться спершу за 2-3 дні, потім за 2-3 тижні. А далі він став на довгі місяці нашого життя, яке спершу заморозилось, потім ми картали себе і не знали, як жити, а зараз ми радіємо і тішимось, бо то все було не дарма. Ми з вами, шановні, живемо в історичний період, і я дякую кожному, хто тримався і тримав, хто йшов і дійшов до перемоги, хто возив і вивозив все, що відбувалося з нами. Хочеться зараз просто видихнути і сказати: все позаду. Слава Україні! Ми перемогли.
Героям слава, так.
Олю, Іване, вам слово.
Дякую, Іра. Супер, клас. Спасибі.
Тобі дякую, що покликав.
Так, і тобі дякую, що прийшла і не відмовила.
Ой!
Опа.